Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про одну із камер, яка є в вашому смартфоні, не основну камеру, яка починається на 1х, а камера, яка починається з 0,5, 0,6х і доходить от позначки до 1х. Це надширококутна камера, і її ще називають ультраширік. Багато користувачів уникає цю камеру, і це зрозуміло, тому що вона захоплює в кадр дуже багато об'єктів, і глядачу важко виділити щось одне, зупинити погляд на чомусь цікавому. А ще вона доволі специфічно викривляє пропорції об'єктів в кадрі. Але якщо ви розберетесь, як правильно використовувати цю камеру, то вона відкриє перед вами великі можливості для творчості, і ви полюбите її так само сильно, як і я. Тому ставте уподобайку цьому відео і давайте розберемося, як вона працює. Лінза цієї камери візуально розтягує простір в кадрі таким чином, що те, що знаходиться по центру, стає маленьким і далеким, а те, що знаходиться по краям кадру, воно виглядає витягнутим і великим. Давайте проведемо експеримент. Сфотографуємо фотоапарат і об'єктив, який я поставлю поряд. Спочатку я буду фотографувати його на камеру Televic 3X і поставлю фотоапарат і об'єктив в рамках сітки камери смартфону. А тепер те ж саме зроблю на надширококутну камеру 0,5X. Теж поставлю в рамках сітки смартфона для того, щоб соблюсти приблизно однакові пропорції. І давайте порівняємо дві фотографії, які ми отримали. Бачите, на світлині, яка зроблена на надширококутну камеру, відстань між об'єктивом і фотоапаратом візуально збільшена. І об'єктив, який знаходиться на передньому плані, він виглядає набагато більше, ніж фотоапарат, який знаходиться по центру. Тепер ви зрозуміли, як ця лінза змінює візуальні властивості об'єктів в кадрі. І давайте поговоримо, розберемо декілька порад, які допоможуть вам завдяки ній робити класні кадри. Перше, на що вам потрібно звертати увагу, так як ця камера захоплює дуже багато деталей в кадрі і зображення виходить достатньо плоске, вам потрібно визначити, що буде головним героєм в кадрі, для того, щоб цей головний об'єкт додатково підкреслити за рахунок якихось композиційних прийомів. Один із прийомів, який класно працює з візуальним викривленням цієї камери, це ведучі лінії. Тому що ви знаєте, що ця камера розтягує об'єкти, які потрапляють на край кадру. І якщо там є лінії, то вони виглядають більш ефектно, вони ведуть погляд глядача до центру кадру, до об'єкта головного, який ми там можемо розташувати.
Я часто використовую цей прийом для фотографій з квітами. Наприклад, ці тюльпани, вони мали невеликий розмір, ну там максимум 30 см їх висоти. Але коли я поклав камеру між ними, і ми з дружиною стали над цією камерою, то тюльпани стали ведучими лініями і виглядають доволі ефектно, підкреслюючи нас як головних героїв кадру. І ці властивості можна використовувати не тільки по відношенню лінії, а ще, наприклад, по відношенню фреймінгу, коли ми хочемо взяти головний об'єкт в якусь рамку. І тут відкривається друга цікава властивість цієї камери. Ми можемо на неї фотографувати дуже близько до головного об'єкту. Якщо ви фотографуєте на основну камеру чи на телеоб'єктивну камеру в вашому смартфоні, то об'єкти, які знаходяться дуже близько до камери, вони будуть нечіткими, вони будуть розмитими в нефокусі. А якщо ви фотографуєте на надширококутну камеру, ви можете піднести її максимально близько до якогось об'єкту, і цей об'єкт, а також те, що знаходиться на його фоні, достатньо далеко від вашого смартфону, воно буде достатньо в фокусі, достатньо чітким. І завдяки цьому можна робити круті. Можете не хвилюватися. Так, я зроблю паузу, нічого страшного. І завдяки цьому ви можете робити круті кадри. Наприклад, в пейзажній фотографії я в Карпатах фотографував такий пейзаж. І пам'ятаєте, я спочатку визначився з головним об'єктом, і це були квіти. Я навмисно підніс камеру достатньо близько до них, для того, щоб вони виглядали більш ефектними на передньому плані. В той самий час гори на фоні цих квітів залишалися достатньо чіткими, і кадр вийшов більш об'ємним, захопливим і цікавим для розглядання. Ще один приклад, коли ми з дружиною фотографувались в отворі кавуна. Якщо б ми фотографували цю ідею на основну камеру смартфона, то, по-перше, ми б не змогли б розміститися в отворі цього кавуна, кавун би не вліз би в кадр і, вирогідніше, був би розмитим. А ви пам'ятаєте властивості надширококутної камери, ми можемо піднести її достатньо близько до об'єкту так, щоб він залишався чітким, як ця скибка кавуна. Об'єкти, які по центру кадра, вона робить візуально меншим. Завдяки цьому ми змогли розміститися чітко по центру, і нам не потрібно було відходити на цілий кілометр від цього кавуна, від нашої камери, що інколи в місті буває не дуже безпечно. Чи ви можете робити таку композицію, коли ідея будується на гіперболізації розмірів двох об'єктів? Один об'єкт знаходиться близько до камери, інший об'єкт знаходиться на відстані від камери, але вони залишаються в фокусі, і така гіперболізація, вона доволі контрастна, нетипово виглядає, і за рахунок цього кадр стає більш цікавим.
А ще ви можете підкреслювати мінімалістичність композиції в кадрі, тому що ця камера, вона, пам'ятаєте, віддаляє об'єкти, які знаходяться по центру візуально, і ви можете, так, скажімо так, грати на цьому, щоб збільшити візуальну відстань, зробити так, наче навколо об'єкту знаходиться більше простору, ніж є в реальності. Тому завжди при використанні цієї камери, навіть якщо ви фотографуєте лише пейзажі, визначайтеся з якимось головним об'єктом в кадрі, на який ви хочете зробити акцент, і підносьте цю камеру достатньо близько до цього об'єкту для того, щоб отримати вау-ефект в кадрі. Можливо, ви теж хочете щось подібне зробити, але відчуваєте брак ідей, то можете приєднатися до спільноти фотомарафону. Я посилання залишу під цим відео, де люди діляться різними своїми фотографіями, ідеями, обговорюють, дають поради. Також я там кожен тиждень роблю розбір фотографій, які присилають учасники, тому обов'язково переходьте за посиланням і приєднуйтесь до спільноти поціновувачів фотографії. І як ви помітили, цю камеру я доволі часто використовую для фотографування людей. І це буде третє правило: потрібно фотографувати людей на цю камеру з правильного ракурсу. Пам'ятайте, на цю лінзу те, що знаходиться близько до смартфона, буде виглядати в кадрі великим, а те, що знаходиться далеко, буде виглядати дуже маленьким. І тому ви можете отримати ось такі кадри. При цьому при правильному положенні тіла максимально паралельно камері можна робити класні кадри навіть з верхнього чи нижнього ракурсу. Я вже вам показував цей кадр, і один із секретів, як його зробити, в тому, що нахилилися вперед над камерою для того, щоб пропорції тіла не сильно викривлялися. Чи, наприклад, коли ми фотографувалися між двома клумбами з лавандою. По-перше, я фотографував на витягнуту руку, і там відстань до дівчини буквально був 1 метр. Але, бачите, в кадрі це виглядає, наче там я з якоїсь стрімянки це знімав, з якоїсь великої висоти. А по-друге, дівчина зайняла таку позу для того, щоб її пропорції тіла виглядали більш пропорційно. І ми змогли отримати такий цікавий кадр. Але, звичайно, ми можемо навмисно викривляти пропорції тіла для того, щоб робити певні креативні ідеї. Ніхто нам цього не забороняє, і це класно виглядає, якщо ми наперед продумуємо сюжет фотографії. Якщо вам все ж таки не подобається фотографувати людей на ширококутну камеру, і вам більше подобається основна камера, ви хочете розібратися, як працювати з портретним режимом, які там є цікаві функції, як їх можна змінювати для того, щоб робити круті кадри, то у мене є інтенсив, в якому я розказав в одному з уроків, як правильно налаштовувати портретний режим для того, щоб робити класні кадри. Можете перейти за посиланням для того, щоб ознайомитися з цією інформацією. І, звичайно, так як надширококутна камера захоплює в кадр велику кількість об'єктів, які можуть не стосуватися сюжету фотографії, то ви можете потім в галереї свого телефона сміливо обрізати все зайве з кадру чи видаляти за допомогою гумки те, що там буде заважати. Щоб погляд глядача не блукав безцільно і не відволікався на якісь речі, які не стосуються головного сюжету кадру. Сподіваюсь, це відео зацікавило вас попрацювати з надширококутною камерою вашого смартфона, і мій досвід допоможе вам з цим. Можете підтримати це відео репостом, а також коментарем для того, щоб відео на моєму каналі виходили частіше, ніж зараз. До наступного відео.